Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні ми будемо садити. Друга посадка в нас є огірка і кабачка по ряду. Тут у нас росла брокколі і молода капуста. Передіскували, перефрезерували і такий результат. Але як в річці немає водички, зараз покажу. Бачите, тільки-тільки пішла, було сухо. Тільки пішла. Але качати ще, звичайно, не зможемо. Але можемо з нас начерпнути, як то говориться, і полити. І ми будемо садити і покажу ще, як ми качаємо водичку. Отаким, бачите, насосом ми, оприскувачем зробили насос. І просто я вам покажу, наскільки метрів нам його хватає напору, давлення чи тиску. Бачите, ще йде, ще йде. Замочення йде, бачите, замочення йде. Просто хочу показати вам, що можна такий варіант зробити. Ми будемо під мульчу садити, звичайно. Бачите, ще й добре качає. Тут 75 метрів. 75. Половину вже пройшовся, є тиск. І йдемо далі. Наскільки воно його хватить. Хватить його ще є. Вже трохи слабіше, але є. Ну і тут вже теж є. Просто попробуємо нашу. Так, є. 9 видно, тут добре є, бачите. Але тут щось прогризло. Хватає на 75 метрів сміло. Бачите, на 75 хватає сміло. Тут вже щось прогризло. Треба. Отак. 75. Один видавлює 75 метрів. Зараз поставимо тут ремонтника. І в нас хватати буде до кінця. Бачите, хватає. Водичка йде зараз. Ми тут поставимо ремонтника і хватить нам. Що сажаю небагато. Так в роздріб продати. На одному виграєш, на другому програєш. А на одному, якщо все засадиш, можна або виграти, або програти. Але так ми отам постав. О, бачите, огірочки. Огірочки вже тільки вибрав після вчора. І вже є один рядок посадили, і в нас огірок є. Відро два поки можна взяти. Вони ще не розрослися. Ну, але тут вітер, звичайно, все. Так само і помідори тут і там. Так само і капуста в мене, бачите. А тут поставимо зараз ремонтника і далі наше Дівчата вміють теж ремонтники ставити, бо часто приходилося на Херсонщині. Все, пішло, да. Ножа візьме. І пішло. Бачите, і пішло. Так що сміло може хватити на 75 метрів. Але трохи довше треба, звичайно, поливати. Ой, пішло. Огірок непоганий, касети. Отак будемо тільки без кукурузи садити зараз. Бачите, і росте огірок, і буде кукуруза. Долив води нашої. Привіз в такому мотоблоці. Мотоблок супер, допомагає. І пішло вже намочило. Передають дощ. Вчора був трошки дощ, бо видно, що небагато, але прихватило трошки, бачите, але сухо є далі. Але передають дощик. Ну і дощ це непогано. Зараз ми будемо стелити нашу мульчу. Відео ви бачили, як ми вже стелимо. І посадка буде нашого рядок кабачка і рядок огірка. Дивимося далі. І в нас процес прийшов. Ще доливаємо рядочок. Зараз будемо садити наш кабачок, ну а тут буде огірок. Разом нічого страшного. Ми нашу годину сюди більше 100 кинемо, буде плестися в одну сторону. А так, отакий результат маємо. Ну а тут лишимо на капусту. Капуста буде садитися пізніше. Багато говорили про буряк. Ми в роздріб возимо. Отакий гарний бурячок. Бачите, більше вибирається кожен раз. От такий гарний бурячок. Це саджений розсадою. Ну а решта розсадою буде тут капуста різна. Будемо садити. Так, якщо час є ще. Молода ще піде, пекінка. Ну і подивимося на нашу воду. Пішла водичка. Потроху набирається. Чуть-чуть. По чуть-чуть. Багато перекривають. Качають ставки, кому поливати. Але і нам трошки попадає, хоч трохи. Передають дощі, якраз буде суперово, менше поливу.
Наш огірок Фрайзер. І тут ми маємо ківі, у нас є імператор і в нас є азіат. Ну, а то теж від Sakura Ukraine. В теплиці пігнало трошки, але нічого страшного. А потім підживиться і буде супер. Отак дівчата наші закінчують класти нашу, як кажеться, мульчу. Зараз будемо воду носити, поки виключу шарманку. Тут вже пройшло. Хто зробить ось такий полив собі, беріть на 50 метрів. І так як 70 до кінця, сильно не доходить, йде, але треба по рівні або на низ. І то так краще, якщо 50 можете навіть зробити на 2. А так по одному зробили 50-60 і буде супер. Ну, кажу, туди трохи вище є, то чуть-чуть слабше капає, прокапує. Але ми посадимо, зараз ще будемо один другий. Зараз покажу, як будемо садити наш кабачок. Ну, треба садити ще так, як воно ще вродить нас. Отак візьміть огірок. Бачите, от візьміть огірок. Бачите, фрайзер посадяний у нас на дворі, на ґрунті. І дає вже прибіль нам. Вже буде більше. Це по відру збирав, так як він тільки що. А так трохи буде більше. Тепло, волога і росте собі. Ось такі навіть є екземпляри гарні. Бачите, от такі ірисні. Це самозапильний огірок. І помідор буде, сливка наша пізніше трошки. Це наша капуста, яку на ринок возимо. Помалу вирізаємо. Бачите, є там де більше, де менше. Ну і наша пізня акорд від Sakura Ukraine. Капуста теж. Бережка, звичайно, треба. З краю тут багато. Бачите, туди далі більш чистіше, а тут з річки йде. На даному етапі в нас білокрилки немає. Але на даному етапі можна пройтися карогеном, тому що він більш візьме оці всі і надовго не буде у вас, як говориться, шкідників.
Щоб не з'їло вам середину. Посадили до 3000. Результат покажемо осінню. А зараз будемо садити наш кабачок, потім огірок. А це у нас таке коріння. Це за 3 неділі. Ну, десь 20 суботу, це вже пішла четверта неділя, в суботу кидали ми, а сьогодні в нас вівторок. Це 23-24 дня. Такий гарний кабачок. Трошки, звичайно, ну, я б не сказав, що він переріс. Він витягнувся, тому що жарко в теплиці. Але корнєва отаке. От вам субстрат і тепло. Так само і кавун. 3-4 неділі в тепло теж виходить непогано. Отак, в шахматному порядку по 50 сантиметрів. Якраз метр з одної сторони буде лягати в ту сторону. Він стелиться. Як арал, азіат, вони переважно всі такі. Ну, ківі я попробую, ще не пробував. І результат вам скажу. Першу садимо імператор. Отакий результат буде у нас показаний в цьому. Бачите, там трошки волога є. Зараз ми ще включимо шарманку і розсадимо. Дивимося далі. Огірок ще буде. І закінчуємо садити як огірок, так і кабачок. Запилення не буде, це гібриди самозапильні. Що? Огірок. Ну і в кабачку свої. Огірочок трохи. Теж по 50 сантиметрів один від другого, ну в шахматному може чуть менше, 40. Трошки густіше, так як садив отут, непогано, бачите. Непогано, де пропаде, де не пропаде, буде супер. Ну і наша сливка вже ось така. Бачите, сливка вже є. Гарна сливка буде. Ну а там від хвороб Томіс Плюс я проходився. Що по цьому, що по цьому. Є ще в мене триходерма. Можна пройтися, це біопрепарат. Від шкідників теж можна брати, вже як огірки є, можна брати тільки біопрепарати. Тому що хімія вже не годиться. Коли є овочі, готові до вжитку, хімія не годиться. І то 2-3 дня треба почекати, щоб нею біопрепаратом пройтися. Теж треба чекати. А так, Зразу, звичайно, томість плюс 15 днів витримки тримає. Ну а так само 10-15 днів тримає і біопрепарат. Так, поливаємо, кажу, бо водички ще немає. Ну, передають сьогодні дощ, так що по рядку 70 метрів у нас. Якраз розчитали ми посадкою що огірка і що кабачка. Результат покажемо пізніше, вже в вересні місяці. Може, в кінці серпня. Та якраз друга посадка. А на цьому закінчую своє відео. Дивимось, підписуємо. Дуже радий за вподобайки. Це радує. Ну і ще трохи вам покажу свою городину. Тут у нас огірок, там помідор. Частенько показую. Тут у нас капуста молода на зомі, тут акорд наша капуста. Трошки бур'ян прорветься, де вийшов, а так тримається. Тут теж у нас помідор кущовий, перець, все на мульчі садю, ну і наш баклажан. І також гіркого перцю трохи посадив. Це все насіння переважно Сакура Юкрейн. Чому саджаю його? Трошки знижки на покупівлю мені. Раз, ну а я признав, що це непогані і результати. Навіть покажу вам пізніше. Помідор вже є чері, що жовті, що червоні в тепличці. Теж від Сакура. Це високорослий. Супер, мені подобається. Кажу, мені подобається. Що по капусті, що по овочах всіх. Овочі, звичайно, в них дуже смачні і добрі. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, а ми будемо далі працювати. Ну і слава Збройним силам України, які нам дають тут працювати, жити. І мирного дня нам кожен день. Але воно не виходить, бачите, не дають нам мирно жити.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія Агротерем вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки Планети Пластик, а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
Думаю, це все вернеться бумерангом. До побачення.